Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні ми будемо грати без музики. Або проходити бабку 4 на extreme. Я попробую. Я просто попробую. Ой, довбана катсцена. Тут ще і Impossible є. Я не пройду. Я не пройду цю гру. Я зразу кажу вже, що я її не пройду. Я просто це попытка, попытка не пытка, як то кажуть. Ех. Що там літає? Ага, ну книжка нафіг не надо. Угу. А тут двері навіть не чути, що вони закриваються, відкриваються. Угу. Иди вон. Все, вона пішла. Вона вилазить. Я ще туди проскочу. Ні, я кину, мабуть, сюди. Та як виявляється, вони цю мікрохвильовку не чують. Що, кстати, дуже добре. Діамонт. Прикол, зараз я ще десь basement знайду. Десь там викрутка була. Я її взяти не можу. А що мені робити? А вдруг дід сюди пішов, кстати. Норма. <gasps> Если дід сюди йде. Я надіюсь, що він в підвал пішов. Да. Як мені страшно. Закриємо. Та що гра лагає, блін?
Та що в мене з грою? Я не поняв. Мене щось з телефоном, походу. Що, сюди хтось іде? Що, може, це мені здається? Ух. А це може не здається. Ну, Слендеріна, ну йди вон! Браво, Кет, твій вхід в коментарях. Та як ти сі мене бачиш то? Ну що сі то таке? Кровосіся надоїдлива. Браво, браво, Кет. Пиши якісь приколи. Це надоїдлива кровосіся просто. Ще й діду сходить он. А, в мене тут двері закриті. Ключ від машини. Ну, в принципі, в мене є два предмети. Да? Вони пішли на другий поверх. Ви поняли, що я хочу зробити? Я закрию двері. Тут дехто некультурний у нас. В моїй хаті, блін! Вони такі вредні, що то сі капець. Ну, ці двері якісь баговані. Їх то чути, то не чути. Я хочу, щоб це виправили. У мене ще пушечка буде. Я буду їх шмоляти. Да. Хе-хе-хе. Та йди ти в баню. Надоїла. Миш. От якщо я знайду на другому поверсі, наприклад, basement, це перемога. Це потужно буде. Це буде потужна перемога. У мене є ідея зараз взяти там з ким-то той ключ, сховатися за цими дверима, і потім, як вони зайдуть, я вистрілю. Ну, безкорислива кімната хіба що. Вони зайдуть, я підійду чуть і вистрілю. Мені здається, це геніальна ідея.
Бабка є. Та й блін! Ну що за фігня? Як ця фігня, блін, працює, я не можу зрозуміти. Це не. Це я вот, це не пушка, це параша якась. Ай. Я не знаю, я не пройду. Де вони всі є?
Do you want to play hide and
Та як ти мене бачиш, дебіл? Йди на вулицю. Там геми продають. Чи як вони там в Бравл Старсі називаються? Кровосіся, не стій переді мною. Стоїть над душою і жде, поки я здохну, га? Ще один приперся, га? Ви мене бісите просто. Ну надоїли вже. Дід, нафіга ти туди йдеш? А ти туди нащо пішов? Що мені остається тут сидіти? Ой, та пушка погано працює, бо воно не так, бо воно попадає якимось чином в стінку. Я пішов туди, бабка туди. Кровосіся туди пішов, він там 100% стоїть. Я вилізу, вони мене вб'ють. У мене викрутка, не лізьте. Відключу вам щось. Мгм. Які ми безсильні проти цієї решітки. Бляха, ну мене воно дістало, ну просто, я не знаю. Я, мабуть, зупиню ще запис просто, бо я не збираюся сидіти тут просто ждать. Коротше, поки я намагався включити запис, оті двоє дебілів мене побачили. І я, коротше, вирішив такий взяти пошуміти. О, дивлюсь, іде бабка, в мене серце аж запекло. І я думаю, ще вона мене побачить, вона мене вб'є. Але вона пішла на другий поверх. Тут спустився ці двоє. Ви мені дасте extreme пройти, га? Я буду сидіти тут в норці. Мені їсти. Давайте гроші, давайте. Та туди пішла. Я можу на другий поверх піти. Взять викрутку і піти на другий поверх нейшн. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Вона тут!
Я думав, вона десь ззаду йде. Я то думав, що вона ззаду йде, ну я не думав, що настільки. Ну блін, дайте мені пройти, блін, цей клятий extreme, ви мене вже бісите. Я викрутку просрав. Та ти кора стара, га? А шлях би тебе ясний трапив. Мені треба пушку.
Do you want to play hide and seek?
Закрий рота. Це не смішно, я тут мучаюся. Де він іде звідки? Ну ж мене не вб'є? Чи я щось так думаю, що вб'є? Потужно. Закривай двері, дебіл. Потужно, потужно. Фух. Фух. Я, кстати, знаю, вони на вистріли не йдуть, так що ми не боїмося, якщо ми вистрілимо. Візьми пушку. Наконец-то. Я викрутку просрав. Пушку взяти не можу. О, відкрили йдуть, походу. Так що вистрілити надо. Три. Два. 30 секунд, ви що, издеваетесь? А щось і таке мало. Та куди я ще? Браво, Кет, свій вихід в коментарях. Нагадуємо, нагадуємо. Дивись, щоб не забув. А який день я побачив? А шлях би ясний тебе трапив. А ти куди? <laughs> Куда? <laughs> Куда? Що дивишся?
Do you want to play hide and seek?
Я зараз собі візьму ножниці, підстрижусь. Бо ось мені вже підстригтись надо, як виявляється. Ой. Ну нема мене тут. Тако хочеться взяти башку і тако бах, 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 бах. Ну і немає його ніде. Він сюди перся. Не гавкай. У мене вже сльози ллються. Ви знущаєтесь. Не стій на порозі. Прикмета погано. Не передавати через поріг, кажуть, прикмета погано. Ходить під.
Do you want to play hide and seek?
Він піде, я обійду, піду знов, напевно, то в підвал. Да? Валіта кусок. Рачок Ахмед Рукожопович. Ви валянок сибірський, ви знали? У мене є стікер. Ні, ну точно валянок сибірський, ні, ну ви подивіться на цього валянка, га. У нього нігті накрашені. Я не помічав. Дід покрасив нігті. Чорний. Я в шоці. Дід модний. Та боже, бо то моєї сестри навіть таких крутих нігтів немає, як в тебе, дід. В курсі цього? Він ще й в підвал поперся. Що мені сі тут робити? Ну там 100% кровосіся. Бабка може зараз вернутися. Відкриваємо двері. Тут аж є оці ключик. Я чую, хтось десь щось відкрив. А, то він. Ага, вони йдуть. Я на другий сі поверх. Бігом, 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 бігом.
Want to play hide and seek?
Якщо тут буде basement, то я пройшов. Ясно?
Отче наш. Що воно так все скрипить? Так, Лоркеал писав мені під відео, я бачив, що типа, якщо навіть кровосіся не бачить, що я сховався, він все одно може мене дістати. Ми це перевіримо.
I see you.
Мені вже погано. Ну, вроде бы сюди не йдуть. Якщо тут падло. О, фу. Ясно, я ще остаюсь тут. Що я сховатися не можу? Залізь. Так. Basement, так. Па-пам. Угу. Либо там, либо там. Три, два, один. Потужно! Мені треба один basement. Я не знаю, де він є.
I see you.
Та ви шо? Я в шоці. Іди вон! А я ще буде бабах. Мінус 2. <laughs> Біта. Тепер в мене гра жорстко лагає. Там. Там нічого. Значить, дід на вулиці. А, либо там. А, як я не люблю після цієї пушки, мене гра жорстко лагає. Я це не люблю. Будь ласка, нехай тут того буде беса. Ми ще що, встигли прокинутися так? Ну що й бабка йде.
Do you want to play hide and seek? <laughs>
Ага, амінь. Та ну невже.
Та ну нафіг. Ні-ні-ні. Ви щось собі видумаєте. От головне, щоб діда не було. Хенда у мене є тут. По-перше, в мене останній день. І в мене зараз трусяться руки. Значить тако, дивіться, що ми робимо. Скидаємо цю штуку. Самі ховаємося. За стінкою тут. Тут безпечніше. І я, мабуть, зупиняю запис. Того, що я не хочу сидіти ждать. Угу, а в мене не зупиняється. То не включиться, то не зупиниться, ага. Що мені покрутить його? Я хочу зупинити запис. А як мені це зробити? Я ненавиджу цю програму. О, я чую їх. Ні, реально запис, дивіться. Я натискаю, воно не натискає.
I see you.
І я ще біжу просто по хендл, напевно. Я хочу зупинити запис. У мене це не виходить. <laughs> Я хочу зупинити запис. Що в мене вічно ця програма не дозволяє нічого. Ладно. Не біси. Та і тут зігнати нельзя ніяк. Я краще ще посиджу. Зо 2-3 дня так. Ну, я хочу зупинити запис, быстренько взяти піти цей от. І вже вам це зробити. Так. Фінішна пряма. Ой, би діда не було. Амінь. Дефен. Та ну нафіг, я не думав, що так легко. А ще ж impossible.
Шок контент. Нічого собі. Я в шоці. О, ладно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Діма, ви на каналі Дмитро Гемплеї. Дякую за перегляд, всім пока-пока. Ага, ну чо запис довбаний не хоче виключатись?